Троянський кінь росіян у Херсоні, що задумав Путін. Кремль може готувати теракти в обласному центрі.
З підривом житлових масивів.
Штурм чи оточення, як ЗСУ повертатимуть місто.
На Херсонщині більш, з моєї точки зору, складні умови.
І які ще криваві сценарії готує Москва в регіоні?
Применили ядерное оружие, видите, город погиб, все погибли.
Факти тижня детально розібралися з тим, що відбувається на Херсонщині. Херсон знову у фокусі уваги. І не тільки через наш контрнаступ на півдні і наші надії на його швидку деокупацію, але і через чергові погрози від держави-терористки. Але чому самі росіяни все частіше згадують про Херсон? Невже готують черговий жест доброї волі або проводять психологічну спецоперацію? Будемо розбиратися. До речі, всі наші сюжети є на YouTube-каналі «Фактів тижня», тож підписка гарантує, що ви не пропустите найцікавіше. Ічкерія, 95-й рік, російські окупаційні війська стирають з лиця землі Грозний.
Вон женщина лежит, двое суток, раненый.
Женщины вон лежат дома мертвыми. Тела не можем вывести, некуда хоронить, и нечем везти, и некуда.
А це вже березень 22-го, Маріуполь.
Горит, горит, все горит. Ой, Господи, що ж робиться?
Але що тоді, що зараз росіяни під час бойових дій не звертають увагу на долю мирних жителів. Але невже в цьому правилі є винятки?
Российская армия обеспечит безопасный, уже объявленный выезд населения.
Йшлося саме про Херсон. Кремлівська пропаганда ледь не щодня демонструє, так би мовити, добровільне переміщення жителів обласного центра. При цьому, за даними нашого Генштабу, окупанти мають намір влаштувати справжні теракти.
Найбільш ймовірно, що під час відступу противник, окрім масової евакуації, може вдатися до проведення серії терактів з підривом житлових масивів, перетворення ним тимчасово окупованих територій на випалену землю. Не виключається також, що окупанти можуть організувати підриви на Запорізькій атомній електростанції з метою її остаточного виведення з ладу та провокування локальної техногенної катастрофи з обвинуваченням в цьому України.
Тож для чого росіяни демонстративно вивозять з міста цивільних? Факти тижня шукають відповіді разом з експертами. Політичний експерт Владислав Оленченко каже, нині Кремль починає чергову фазу війни.
Вони хочуть зараз зафіксувати так звані територіальне надбання, зафіксувати окуповані території за собою, подати це для внутрішнього використання як шалену перемогу Путіна.
І виграти хоча б 3, а бажано 6 місяців часу для того, щоб ці чмобіки встигли бути підготовлені, щоб наробити трохи зброї.
Вочевидь, що після великого харківського жесту доброї волі путінська армія має продемонструвати хазяїну хоча б якісь успіхи. На перший погляд, привід для оптимізму в Кремлі є. Днями міністр оборони Олексій Резніков заявив, темп нашого наступу на півдні знизився. Полковник СБУ Роман Костенко, який з власного досвіду знайомий з Південним фронтом, каже, порівнювати харківський контрнаступ з херсонським складно.
На Херсонщині більш, з моєї точки зору, складні умови. Зараз вже тим більше вже і погодні умови досить сильно впливають. Це від польотів наших безпілотних літальних апаратів до стрільби артилерією і проходу нашої військової техніки. Тому, звичайно, наступальні дії краще вести в суху погоду. Але і противник теж від цього страждає. Але плюс, що він, для нього, що він знаходиться зараз в обороні. Тому тактика вона є різною.
Тоді навіщо вже зараз з Херсону виїжджають колаборанти-високопосадовці, а окупанти вивозять навіть пам'ятники, не кажучи вже про звичайне побутове мародерство?
Смотри, что я тебе привезу. Фенчик нормальный. Телевизорчик пойдет.
Відповідно, треба розібратися, що зараз відбувається на півдні і чим можуть відповісти росіяни на дії Збройних сил України. Зараз ЗСУ ведуть наступ на півночі Херсонщини. Під наш контроль повернулися транспортні вузли Давидів Брід, Велика Олександрівка і Високопілля. На березі Дніпра ЗСУ контролюють Дудчани. Водночас на березі Інгульця російська армія досі утримує Снігурівку, а відповідно і контролює одну з трас на Херсон, до якого звідти 40 кілометрів. Цілком логічно, каже воєнний експерт Павло Лакійчук, припустити, що ЗСУ намагатимуться дійти до Берислава, а відповідно і до дамби Каховської ГЕС.
Взяття Берислава, воно ставить перекреслює логістику противника через дамбу Каховської ГЕС, воно перекреслює їм можливість відходу через цей найбільш надійний ланцюжок комунікації і, власне, створює умови для можливого навіть наступу наших військ, створення плацдарму на лівому березі Дніпра. Але це так дуже все попереду. Зараз нам треба просунутись ще до Берислава.
Тож потенційно ЗСУ мають два варіанти: або наступати на Херсон з північного берега Дніпра, або якимось чином обходити Херсон південніше. Але до початку втілення будь-якого зі сценаріїв ЗСУ мають подолати багато і багато кілометрів і пройти через десятки і десятки важких боїв. Тож чому окупанти намагаються якомога частіше згадувати про Херсон і які криваві сценарії готують?
За даними нашого Міністерства оборони, на тлі повідомлень про евакуацію мирних мешканців, кремлівські генерали активно переправляють в Херсон все нових і нових солдатів. Тож так просто окупанти Херсон не залишать, каже Павло Лакійчук.
Херсон залишається прикритим. В Херсоні десантники, в Херсоні морські піхотинці, легка піхота. Ну, таке враження складається, що це найбільш підготовлені підрозділи для ведення боїв в міській забудові.
І це, припускає Владислав Оленченко, свідчить, що Кремль грає в класичні психологічні ігри і навмисно показує слабкість, аби затягнути в Херсон якомога більше українських військ, а потім спробувати переломити хід війни.
Запустити процес важких, довготривалих вуличних боїв, де основні сили і резерви української армії загрузнуть, для того, щоб мати можливість вдарити з напрямку Білорусі, перерізати шляхи постачання з заходу в центр і на схід зброї, озброєння, боєприпасів, і тим змусити Україну і Зеленського на припинення вогню, визнання окупованих територій російськими і переговори.
І наступати в умовах міської забудови на порядок важче, ніж в чистому полі, каже Павло Лакійчук.
В першу чергу через те, що там наше населення, і якщо росіяни вирішать стерти ще одне місто України з лиця землі, то це цілком можливо. Ми вже бачили Маріуполь, ми бачили Сєвєродонецьк, та ми багато вже чого бачили.
Водночас зробити з Херсону другий Маріуполь, тобто оточити там ЗСУ і стерти з лиця землі місто окупантам буде вкрай важко, впевнений Роман Костенко.
Якщо ми навіть візьмемо під вогневий контроль Антонівський міст і річку біля Херсону, Херсон, як ми знаємо, знаходиться на правій стороні Дніпра, то в них просто не буде можливості звідти вийти. І оцей другий Маріуполь, він буде вже не на користь, скажімо, росіян. Це буде вже наша можливість взяти їх там в оточення, ну і далі все як за військовим мистецтвом.
Що забажаєте?
Міняти як мінімум на наших захисників.
Але росіяни, можливо, готують ще один сценарій – сценарій масового вбивства. Чим більше так звана Друга армія світу отримає стусанів, тим частіше в Кремлі дістають з кишені ядерні погрози. Зараз там вигадали байку про те, що Україна нібито готується застосувати так звану брудну бомбу. Тож, може, московські генерали нас спеціально заманюють в Херсон, аби потім за давньою звичкою втілити самим те, в чому звинувачують. Не виключено, каже Владислав Оленченко.
Стягнувши це, застосувати ядерну тактичну зброю для того, щоб суттєво зменшити боєздатність Збройних сил України, пожертвувавши своїми військами, яких туди нагнали в Херсон. Зіграти в цьому сенсі на публіку, зробити такий міні-Сталінград, ми тут наш Херсон, героїчно обороняємо. Но проклятые украинцы применили ядерное оружие, видите, город погиб, все погибли.
Але ЗСУ, каже Роман Костенко, по-перше, нікуди не поспішають, а по-друге, можуть скористатися перевіреною тактикою відрізання російських угруповань від забезпечення.
Вони і по Дніпру ставлять в різних місцях переправи або пароми використовують, але завдяки сучасним технологіям, супутникам, і ми, ну, практично, я думаю, півгодини-годину і вже маємо інформацію про те, де знаходяться їх переправи. На рахунок враження, ну, це нелегка робота, я скажу, тому що дуже складно вразити ці переправи, вони досить часто рухомі, але ми це робимо.
І головне, в Збройних силах України немає на озброєнні тактики кривавих штурмів, які б налічували сотні або навіть тисячі жертв. Це, звісно, уповільнює наш контрнаступ, але аж ніяк його не зупиняє. А як ви вважаєте, коли буде звільнений Херсон? Пишіть у коментарях під цим відео. З вами був Павло Васильєв. Побачимось.